В дорогу довгу і далеку, в пекельну спеку везуть мене на задньому сидінні. Успіння ще не скоро, а я вже мертвий, неживий. Пристебнутий мотузками, бо safety first. І тиск нормальний, оптимальний, бо атмосфера лиш одна. І голова ота дурна, шкода, що не моя. В моїй цвітуть філософічні мислі, як бур'ян. Ти скажеш: В смислі? Я промовчу, бо я ж тебе не знаю, не чую і не бачу. Я ішачу, їбашу, як дурний, хоч мудрий. Я бачу горизонт, за ним кінцева точка, my final destination. Там happy nation і прочий ace of base. Приїхали, виходь, за спину руки, возрадуйся і не кричи, мовчи, не плач від радості, це ще не смерть. Все буде добре, брат, ти ж знаєш, ти читав святі писання й оповідання апостола Івана. Невже все марно? Питаю сам себе. Вже вечір був і нині ранок, день восьмий. В мотелі я, і ось сніданок безкоштовний.